Доброго дня! Моє ім'я Юлія і я представник компанії AllstarsIT. Наша компанія надає послуги з розробки програмного забезпечення і найму віддалених команд. Однією з найголовніших цінностей компанії AllstarsIT є її працівники. Ми знаємо, що комфорт кожного з них – це запорука успіху та розвитку компанії. Тому замовлення ергономічних крісел від Kulik System було вдалим кроком у вирішенні цього питання. Запрошую вас у наш робочий спейс. Ми задоволені якістю та ергономікою крісел. Вони дуже зручні у своєму використанні. Я персонально можу сказати, що в них приємно сидіти та працювати довгий час без будь-якого відчуття болю в спині чи шиї. Вигини спинки крісла ідеально повторюють контури спини, що дає відчуття легкості та приємного перебування за робочим місцем.